Коли організація українських націоналістів розробляла свою стратегію щодо здобуття української держави, то спиралась на звичне для тих часів розуміння, що повсталий народ створює свою армію, а армія відвоює право українців на незалежність. Але практично від початків діяльності ОУН додатково розробляла альтернативний план Б, який передбачав розвал імперії ес ер ес ер зсередини силами поневолених народів.
Вперше про це розповів на львівському процесі над ОУН Ярослав Стецько, який і був автором плану Б. Пізніше, в тисяча дев'ятсот сорок першому році, коли Бандерівська ОУН оформилася як окремий рух, ці ідеї Ярослава Стецька увійшли в програмні документи Бандерівської ОУН. В тому ж році, коли Бандерівська ОУН проголосила акт відновлення української державності у Львові тридцятого червня тисяча дев'ятсот сорок першого року, Стецько став головою уряду і, власне, ми побачили виконання плану А.
Однак цей план не спрацював. Гітлерівці арештували Степана Бандеру і Ярослава Стецька, запроторили їх разом із сотнями активістів до концтаборів, і ОУН, створюючи УПА, взялася до роботи над планом Б. двадцять першого — двадцять другого листопада тисяча дев'ятсот сорок третього року з ініціативи Бандерівської ОУН на таємній першій конференції поневолених народів Східної Європи і Азії в селі Будераж на півдні Волині було створено Комітет поневолених народів. Він повинен був формувати національні повстанські армії та організовувати національно-політичні сили в місцях їх проживання, а також на території України. Цю ідею полонені упівці поширювали у таборах ГУЛАГу, де знаходили повне порозуміння з в'язнями країн Балтії та Кавказу. Водночас в еміграції бандерівці створюють громадську структуру емігрантів ес ер ес ер під назвою «Антибольшевицький блок народів», своєрідний антирадянський інтернаціонал. Він повинен був у країнах перебування емігрантів формувати суспільну думку про необхідність розпаду Радянської імперії на незалежні держави. Головою А Б Н було обрано Ярослава Стецька. У радянських таборах полонені упівці зустрілися з дисидентами, які боролися на початках переважно лише за права людини. Але після тривалих розмов та дискусій між різними поколіннями політв'язнів дисиденти дійшли висновку, що права людини можна вибороти лише у незалежній державі, а не в імперії. Лідером українських в'язнів у цій роботі був провідний член ОУН Михайло Сорока. Він користувався великим авторитетом серед в'язнів інших національностей.
Ка де бе знало про його діяльність, тому додавало йому нові терміни. І він, на жаль, так і загинув у мордовському таборі Дубравлаг шістнадцятого червня тисяча дев'ятсот сімдесят першого року.
Однак дисиденти інших національностей, як тільки почалася е, Горбачовська перебудова, вийшли на свободу і почали в своїх місцях проживання утворювати рухи за е, незалежність своїх народів. І незважаючи на позицію Заходу, яка не дуже хотіла мати розпад Радянського Союзу, і ми пам'ятаємо, що президент Буш старший приїхав до Києва і переконував українських парламентарів не відходити від Радянського Союзу, Радянський Союз розпався, тому що була зроблена велика робота для його розпаду. План Б спрацював.
Ес ер ес ер розпався на незалежні республіки, а еміграційний А Б Ен виконав велику роботу для дипломатичного визнання новостворених держав світовою спільнотою. Зараз, під час російської спроби відновити імперію в старих кордонах, ідея боротьби поневолених народів знову стала актуальною для України. І у просуванні цієї ідеї ми не самотні, як і в часи УПА. Є люди, які борються за незалежність поневолених народів, зокрема і у складі Збройних сил України.
Час імперії минув, е, і залишається поряд з нами така собі е, російська, так звана Російська Федерація, яка ніяка не федерація. Це та сама імперія, Російська імперія, яка час від часу е, міняла свою назву. То була Російська імперія, потім стала е, більшовицька Росія, потім стала Ес Ер Ес Ер, потім стала Російська Федерація, а е, це та сама істота, та сама істота. Е, чому вона має припинити своє існування? Тому є е, декілька причин. Перша причина в тому, що е, це штучне, е, штучне утворення. Там не працюють закони ані економічні, закони розвитку суспільства. Там все таке е, керують е, якісь окремі люди. Це та сама диктатура, та сама е, моно, автократія. Радянський Союз тому і знищив сам себе, що це штучне утворення. Тому має е, зникнути Російська Федерація.